Тетяна, а що ти тут робиш така? Я не поняв. Дивіться, застукав, сама собі тут сидить. Ти когось чекаєш?
Е, ні. Це побачення на самоті.
Як ні? Е, Я пере... йду собі по центру, бачу, дивіться, від... відкриті двері. Сидить жіночка якась. Думаю, ну подивлюсь, а то вона, а вона моя.
Володя, не жіночка, а дівчина, по-перше.
Вді- Вділа якесь таке одну штору якусь собі. Сидить. Так, подивимося, що на, на кого замовили. Ну, одне хто. А йой-йой-йой-йой, а трубочки чо дві? Питаю, хто з ким, бо я почекаю.
З двох скорше п'ять, щоб скорше допивала і пішла собі погуляти.
<laughs> А, що ти думаєш? Я зараз почекаю три хвилини. Дай Бог, тут зараз хтось сяде. Розумієш? І все, і все, і бу- будеш плакати, дубця буде боліти.
Володь, ну що ти мені будеш видумувати? Я собі лапаю вайб, розумієш? Я собі уявляю, що я десь в Греції.
Ні? Що? О, ні, то не той пішов. Добре, ви дивіться, ви напишіть свою думку, а я йду далі гуляти.